Вітаю, нащадки! Впізнали? Я Марко Лукич Кропивницький, засновник першого професійного українського театру. Колись мені вже вдалося згуртувати навколо себе однодумців та залишити слід в історії. Зараз ваш час. Так от кажу я вам діло таке. Дбати про своє здоров'я треба завсігда. Будьте відповідальними, піклуйтеся, браття, одне про одного, бо нам потрібна здорова нація. Найперше треба це пройти тестування на ВІЛ-інфекцію кожні півроку. А якщо ви не проходили таке тестування, взагалі-то то не соромно, а знак того, що час прийшов. Запам'ятайте, а краще запишіть, що в нашому славному місті Кропивницькому є дві великі пацієнтські організації «Повернення до життя» та 100% життя Кропивницький. Саме в них ви можете і зробити тест на ВІЛ просто, безпечно та безкоштовно. А якщо крові боїшся, то оральні тести вам у поміч, у них вони також є. Замовляй оральні тести додому та домовляйся про тестування на офісах цих двох організацій за телефонами, які вказані. Не розуміюся я на цих челенджах та флешмобах, тому кидаю кожному з вас виклик протестуватися на ВІЛ та бути здоровими. А вам слабо?